Привіт всім! Ви на каналі Art Kebeta, з вами я, Таня Коваль, і сьогодні поговоримо про художника-вбивцю. На початку сімнадцятого століття молодий КАРАВАДЖО був найвідомішим живописцем в Римі. Його шокуючі, реалістичні і драматичні картини привертали увагу заможних і впливових меценатів. КАРАВАДЖО у своїх роботах видавався до техніки хіароскуро, щоб за допомогою контрастів світла і тіні виділити яскраві фігури на темному фоні. Особистість КАРАВАДЖО була такою ж темною і драматичною, як і його картини. Один із його сучасників писав: працюючи всього кілька тижнів, він потім кілька місяців тиняється зі шпагою, грає у м'яча і шукає пригод на свою голову, завжди готовий вступити в бійку або в суперечку, тому порозумітися з ним було дуже складно. КАРАВАДЖО потрапляв у численні халепи через вуличні сварки і носіння зброї без дозволу. Коли домовласниця подала на нього до суду через те, що художник пробив дірку в стелі своєї студії, КАРАВАДЖО та його друзі закидали її вікна каміннями. За однією із версій, таку її, його поведінку спричинило отруєння свинцем із фарби, якою він писав картини. В більшості випадків художника витягували з халеп його впливові меценати. Утім, двадцять восьмого травня тисяча шістсот шостого року в бої на шпагах КАРАВАДЖО вбив юнака на ім'я Рануччо Томасоні. Подробиці цього інциденту не з'ясовані, проте мистецтвознавець Ендрі Діксон вважає, що Томас Соні, якого художник дуже образив, викликав КАРАВАДЖО на дуель, і художник поранив суперника в стегно шпагою, і той помер від втрати крові. Через загрозу смертельної кари КАРАВАДЖО мусив тікати з Риму. Опинившись поза законом, художник не припиняв малювати. Спочатку він переховувався в Неаполі, де пис-, де написав кілька ключових своїх робіт, а потім переїхав до Мальти. Там він отримав почесне звання почесного мальтійського ордену, але невдовзі опинився в епіцентрі наступного конфлікту, через який знову мусив тікати. Після невдалого замаху на життя художника в тисяча шістсот десятому році почалося, почалися перемовини про його помилування. Дізнавшись про це, КАРАВАДЖО взявся планувати повернення до Риму, куди він, утім, так і не потрапив.
Е, адже загинув за невідомих обставин в віці тридцяти восьми років. Хоча за життя КАРАВАДЖО був надзвичайно відомим, через усі ці скандали навколо його особистості суперник ем, Аннібалі Караччі вплинув на наступне покоління художників набагато дужче. У Караччі було чимало учнів, а КАРАВАДЖО був е, загадковим самітником. Однак пізніше його творчість отримала належну увагу і навіть зумовила появу течії караваджистів, які перейняли його характерний стиль. Мистецтвознавець Бернард Бернсон писав: за винятком Мікеланджело, такого потужного впливу на епоху і послідовників не мав жодний інший італійський художник. На цьому все. Ви були на каналі Арткебета. З вами була я, Таня Коваль. Па-па!